Продовжимо випуск. На Волині новий голова Державної податкової служби. На цю посаду призначено Володимира Михалчича, який донедавна очолював комісію з реорганізації Державної податкової адміністрації в області. Далі Ольга Марчук.
Новопризначеного керівника представив директор Департаменту Державної податкової служби України Олександр Головач. Він наголосив на тому, що працівники податкової завжди повинні пам'ятати, що не платник залежить від них, а вони від платника. Тобто в області потрібно створити комфортні і рівні умови для розвитку бізнесу і легалізації виплати заробітної плати.
Хочу донести до своих коллег и до вас, что мы должны бороться не с результатом, должны бороться с первоисточниками теневой экономики. По подсчетам э, Департамента экономического анализа, где-то в тени сейчас два и восемь миллиарда. И вам предстоит часть этих денег найти, в общем-то, донести до бюджета, донести до тех плательщиков, которые еще не поняли, что э, налоговая администрация, вернее, служба уже, прошу прощения, это прежде всего партнер, это тот, в общем-то, фактор, который создает условия для бизнеса.
Одна із особливостей роботи податкової служби в тому, що на все потрібно мати свіжий реформаторський погляд. На думку голови облдержадміністрації Бориса Клімчука, Володимир Михалчич із когорти нових реформаторів, які діють за принципом сім разів відмір, один відріж.
І мене тішить, що нове покоління управлінців, молоді люди, поступають саме так, як треба поступати. Бо класик сказав, революції ніколи не полегшували тяжкість тиранії. Вони лише перекладали її з одного плеча людей на інше. Це не наш шлях. Реформи і тільки реформи.
Про подальшу співпрацю найвищого представницького органу краю і податкової служби говорив і Володимир Войтович. На його думку, це лише позитивно вплине на виконання запланованих бюджетних показників.
Хочу сказати так, не тільки по грибах і ягодах, а по всіх інших питаннях, завдяки яким ми наповнюємо і державну, і місцеву казну, ми будемо приймати ті рішення, які потрібні для нашої Волинської громади і для великого державного інтересу. Я надіюся, в цьому ми будемо з вами єдині і будемо співпрацювати.
Хоча на Волині Володимир Михалчич порівняно недавно, але цього часу вистачило, щоб познайомитися із колективом Державної податкової служби в області і результатами роботи. Каже, що це справжні професіонали. Щодо нещодавніх заяв про десятивідсоткове скорочення, то думка новопризначеного керівника суттєво змінилася.
Ці реорганізаційні процеси, які зараз відбуваються на Волині, будемо їх мінімізувати, тобто тому що вони дійсно боляче проходять, тому що це за кожною цифрою стоять живі люди, але в той же час постараємося дійсно мінімізувати і якимось чином, щоб із кількістю перейти в якість.
І керівництво краю, і поважні столичні гості запевнили, що дві тисячі одинадцятий був для Волині успішним. У наступний рік волиняни увійдуть навіть з перевиконанням бюджетних показників. А це дає підстави сподіватися на додатковий фінансовий ресурс на початку дві тисячі дванадцятого року. Нагадаємо, що відповідно до внесених змін до Бюджетного кодексу України п'ятдесят відсотків перевиконання податків на прибуток підприємств повертається в регіон.